Що ви робите, коли каву п'єте? Чи ви просто п'єте каву, чи щось читаєте? Я ось перед тренуванням п'ю каву зараз і працювати не можу, бо замало часу. Отже, я взяла планшетик і сіла почитати гороскопчик. Я взагалі їх не читаю, але потрібно знімати контент. Так Наталя Павлівна сказала, що потрібно багато рілсів, отже, я їх знімаю. Як можу. Отже, давайте читати гороскопи. Я Лев. От ШІ від Гугла дає ось такий прогноз. Сьогодні знак зодіаку Лева має енергійний, але контрольований день. У мене кожен день енергійний, але не завжди він контрольований. Акцент робиться на відновленні сил, сімейних справах, а також на творчому та соціальному аспекті життя. Рекомендується уникати інтенсивних навантажень, віддаючи перевагу спокійним заняттям. А я не піду на треню, зараз тренеру скажу, що мені не можна, бо гороскоп не радить. Так, а вечір провести з близькими людьми. Так, добре, прийнято. Загальні поради. Звернути увагу на дім, сім'ю та рідних. Можливо, настав час для серйозної розмови або важливого рішення, що стосується місця проживання. Ну ні, день. А, то вранку потрібно подумати про зміну місця проживання. Я не встигну, бо день енергійний. Займіться звичними справами, не варто починати нові великі проекти на кшталт ремонту чи переїзду. Так, стопе. Щось вони тут протиречать один одному. Настав час для серйозної розмови або важливого рішення, що стосується місця проживання. Це зранку. А вдень потрібно займатися звичними справами і не варто починати нові великі проекти на кшталт ремонту чи переїзду. Ну, що це таке? Ввечері, підожди, ще не вечір. Настрій покращиться завдяки хвилі творчого натхнення, радості та флірту. Угу. Вечір ідеально підходить для хобі, розваг та спілкування з близькими. Так, ну, якщо ввечері активно фліртувати, то серйозної розмови дійсно не уникнути. А ви хто по гороскопу? Ви читали свій гороскоп на сьогодні? З вами була Каріна Кочарян, організатор навчання по травматерапії для психологів і психотерапевтів.